Адастра Переспершого, команда на зв'язку, капітан Назарів. Ми продовжуємо проходження гри Stalker з модом Гамма. Що ж, в попередній серії я щось не просив вас підписуватись, ставити лайки. Ми розпочинаємо більш-менш шлях сталкерства. Вулиця Дружби народів. Угу. Так от, це вже, були в мене стріми до того. Також було проходження оригінального ТЧ. Я великий любитель сталкера, тому він буде і в подальшому. Буду старатися вам його в найкращій якості показувати. А пізніше буду і підроблювати вебку, вже в інших проходженнях якихось модів. А також на каналі є не тільки сталкер, є й інші проходження. Тому долучайтеся, чим нас більше, тим більше контенту, тим більша активність. В кого в кого, та в сталкерське ком'юніті я вірю більше за все. Ну, та тим самим показують мені перегляди, навіть першого відео. Тому файно, надіюсь, вам все подобається. Я зменшив, як я казав, швидкість кодувальника, бо щось... Не знаю, наскільки гірша картинка стала. Ще й на один пункт впало. Ви мені, будь ласка, напишіть. Хоч хтось. Чи бачите ви різницю графічно попередньою серією? Ну, так, все я вам показав. Бо там реально фрізи трошки появлялися, я це ж якось трошки прогавив. На жаль, як воно є. Так, Дігтярьов хоче нас тут зрадити, або, ну, я не думаю, що все тут так просто. Давайте питати, що відбувається.
Що тобі?
Час підтискає, давай зразу до суті. Полковник, що відбувається? Не знаю, чи помітите ти чи ні, але я є офіцер СБУ, і у мене є накази. В зоні досить секретів, яким краще так і залишатися секретами. Однак є тут у нас деякі люди, які накопали вже стільки, що ризик витоку вкрай секретної інформації на велику землю занадто великий. Моє завдання полягає в тому, щоб не допустити цих витоків. За іронією долі, стрілець є одним із цих цікавих копачів. А погано це з цієї причини, що це відомо ІДГ. Це вже говорить про той факт, що він залишив свою позицію радника з дослідження зони, де він був у безпеці під постійним наглядом і впливу на зону знову. Мені було доручно взяти його під арешт і повернути в ній час. А якщо це не представиться можливим, нейтралізувати потенційне джерело витоку. Тривайте, ви серйозно збираєтесь затримати стрілка? Він же один з найбільш досвідчених сталкерів в зоні. Він же вів боротьбу з монолітом протягом кількох років і впевнено схиляв шальки терезів на користь сталкерів. Так, відносини сталкерів військових не дуже, але всім адже від меншої кількості фанатиків тільки краще буде, правда ж?
Поки що операція після свідчення проходить вкрай успішно. Нам вдалося вберегти від ІДГ всю відому нам інформацію, до якої вони могли дотягнутися, та що це повинно вибити ґрунт з-під їх ніг і привести їх до демілітаризації в межах зони. Можливо, навіть покинути її. Ситуація стабільна, і все, що залишається, подбати про те, щоб не було ніяких хвостів. Ми нікому не можемо дозволити спілкуватися з стрільцем. Я, звичайно, радий, що мені вдалося допомогти вам в досягненні вашої мети, але все ж, чи можу я попросити про одну послугу? Послугу за послугу, якщо бажаєте. Операція хоч і військова, але ти дійсно надав нам неоцінену допомогу. З власного досвіду знаю, чого варта дружба і відданість в зоні. Так і бути, одну послугу і ми в розрахунку. Про що ти хочеш попросити? Повинен бути спосіб вирішити цю справу, не вдаючись до насильства. Полковник, дозвольте мені переконати стрілка співпрацювати або знайти компроміс. Нехай він заляже на глухе дно в обмін на свободу. Ви ж розумієте, що він без бою не здасться? Так, це досить виправдане прохання. Кабінет не сподобається, але я можу дозволити собі закрити очі на стрілка з урахуванням успіху операції. Добре, даю 10 хвилин, щоб ви там залагодили все. Дякую, полковник. Сподіваюся, що ми зможемо зійтись миром. Ну та, тут такі прям дві контроверсійні думки про те, чи має світ знати про зону, чи ні. Як в одного, так і в іншого є свої плюси і мінуси серйозні. Незнання може не підготувати світ до того самого розширення зони. І вже коли буде жопа, то вже буде вкрай пізно ліквідувати наслідки. А якщо про зону дізнаються всі, то це теж не дуже добре. Купа країн, всілякі терористи і тому подібне, всі ринуться в зону. Я вже мовчу про різні дипломатичні удари по цьому, що це все приховувало. Тому, ну, тут не знаю. Тут палка з двома кінцями, так сказати. І на обидвох кінцях загострений кусок скла.
Ну, я слухаю.
Бродяга, так, стрілець. Давай вирішити питання. У полковника Дігтярьова, СБУшника, що ззовні є наказ від уряду або на твій арешт, або усунення. Вмирати мені, звісно, не хочеться, і працювати більше з військовими я не бажаю. Полковник хоч і непогана людина, але його верхівка. Там всі живуть в цьому маленькому ілюзорному маленькому світі, і коли що-небудь летить в трубу по їхній же вині, вони не тільки воліють робити вигляд, що нічого не сталося, але ще й намагаються тримати це у найсуворішому секреті. До біса наслідки. Все, що їх хвилює, це не втратити обличчя. Повів, стрілець, я знаю, а ви вислухай мене. Говори. Ну, а тут варіант. Ну окей, треба думати.
Я не буду зраджувати сталкерів. Все неправильно. Бо саме якщо по ролплею, як мого персонажа, то, ну, якщо із військовими, завжди воював, вони ніколи не хотіли зі мною миритися. Я їм не довіряю. Плюс я також носій дуже багатьох знань, і мене теж ліквідують. Тому я не хочу, щоб це сталося. Дігтярьов довіряє мені. Ми можемо використати момент несподіванки і позбутися від його людей. Мені дуже не хочеться вдаватися до цього, але я точно не збираюся зраджувати тебе. Значить, так тому і бути. Якщо все зводиться до цього, то нехай воно скоріше тоді закінчиться. Все буде нормально, я піду першим. Ой-ой-ой. Починається. Нам треба поспішати, пішли. Зрозуміло. Погнали. Так, фігачимо стимулятор. Та відновити торс. Хтось з нами піде. Чи ви тут всі статисти? Нам би ще більше чуваків в команду. Хоча потім їх якось позбуватися, якщо вони виживуть.
I need to eat something.
Отже, одиночні. Так, будуть нехай. Але я перемкну на... Бляха-муха. Серйозно? Я думав, що... Ай, бляха-муха.
Ну, привіт.
Я думав, ми поговоримо, типу, якось їх зненацька захопимо. Ні, вони мене почали стріляти. Доки я випробовував режим стрільби. Бляха-муха. Ну поки що не будемо ризикувати. Дігтярьов собі занадто багато дозволив вмішуватися в справи зони настільки сильно. Стоп! Так СБУ, все правильно? А чому цей придурок на нас напав? Ну ми тут. Як будемо вирішувати питання? З одними розібралися.
Не бродягу не підстрілити, бо він також в воєнному комбінезоні. Один тут, один за ним. Один зліва, то ззаду вже він. Рахуйте. Зараз підтискає, буває.
Отак!
Полковник мертвий, а це точно сповільнить армійців. Ти більше не про що турбуватися, принаймні зараз. Шкода, що нам не вдалося вирішити це іншим способом, але добре, що ми знову змогли на тебе покластися, дякую. Без проблем. Після всього того, що пережив з командою, це найменше, що я можу зробити. Так, дійсно, команда наша через багато пройшла. Я вдячний за такий багатий на події подорожу. От багато такий, в кінці переклад. Я вдячний за подорож таку багато на події, навіть трохи засмучений, що все підходить до кінця. Вважаю, настав час піти. Знаю собі, знайду собі новий табір, провідую лікаря. Не думаю, що ми скоро побачимося, але хто знає. Дякую тобі за все, друже. Сподіваюся, все-таки побачимось. Прощавай, стрілець. <laughs> І виліт. І виліт, і все серйозно. Окей, я зараз. Так от, я знову тут. Давайте пробуємо ще раз. Ну, типу, прилягну. Ну. Отримано досягнення. Ну дивіться, що не так? Мене ж чути, та? Та, мене має бути чути. Помилка. Так, X-Ray, а вже ж це у нас щось не так з текстурою. Render Direct 10. Стоп.
У мене який? У мене 11 стоїть. І так. Так. Тут треба думати, як мені пройти цю проблему. Давай я реально на 10-й Директ перейду. В настройках. Ну так от, все, закінчується завдання, тебе нафіг викидує. Ну, моди. Моди на stalker гамма видно. Вже доволі довго цей мод є, і він постійно оновлюється, і настільки очевидний баг досі не пофіксений. Типу, неможливість мене отримати, по суті. Ні, як варіант, я можу забити хрін на це, якщо я получив ачівку. Типу, окей, історія закінчилась і най воно буде. Нова гра. Ой-ой-ой-ой-ой. Серйозно? Все настільки погано? Да уж. Нова гра і все одно мене викинула. Отакий от він. <laughs> Таке от воно завершення Сталкера, то. Ладно. Давайте назад. Окей, давайте попробуємо іншу кінцівку. Домовились? Можливо, інша буде не забагана. Як думаєте? Є щось тут інше. Блін, ладно, окей. Зараз. Хрінь якась, хрінь, просто хрінь. Не мені це подобається. Де тут є сейф? 48, і де це? Це треба бігти, потім назад, домовлятися. Ну, з плюсів ми побачимо іншу точку, так сказати, зору, іншу кінцівку. Але це смішно. Тупо основний квест забаганий. Я кажу, це дуже по-сталкерськи так завершувати гру.
Що тобі?
Ага, вон як воно працює. Ну і.
Блін, і де це я є? Це я привів. А це навіть шва нема!
Ну, привіт.
Та де, народ? Ви що, вибачайте вже ж. Але... Та де, йой? Та 2 години грати. Без шансів. Що ми з того всього маємо? Гра абсолютно зламалася. Але вона може зламатися через те, що я не оновлював вже давно гамму. Чому не оновлював? Тому що воно мені скидає абсолютно всі настройки. Мені треба заново ставити українізатор. Так, остання спроба, так сказати. Репутація погіршилась, ну, та й в сраку.
Ти, виродку! Ти вже небіжчик, зрозумів?
Так, закінчив. І побіг я. Ні, все, в жопу. Окей, на цій ноті я би, може, закінчив, але давайте все-таки я попробую відновити всю гру і якось запустити, бодай. Навіть чи є сенс, як ви думаєте? Ну, що я вам ще покажу? Ну, сюжетка завершена, кінець. По суті, все. Як би там не було, таку коротку серію робити не буду, тому я попробую щось з цим зробити. Окей, зараз. Надіюсь, буде друга частина серії. Так, що ж, я знову тут. Оновив усе, як бачите. У мене фов дуже великий виявляється, та? Дивіться, він більше, ніж був до того. Як все широко видно мені. Файно є. Це вже таке. Нам просто перевірити, чи все працює. Так. Ну, дивимося, або все працює, або ну, я вже не маю що зробити. Я все оновив, абсолютно в мене все оновлено. Навіть видите, навіть комбінезон. Став інакше виглядати. Полковник мертвий, ми це все знаємо. Ні.
Це кінець. Народ, це кінець. Я зробив все, що зміг. Я все оновив. Ну що, ну якісь... Ну не знаю. Що ще можна змінити? Дев'ятий Direct, давай я поставлю. Аж ну 10 є вище ламається, то якщо не буде 10-го, то не має ламатися, все правильно? А ну давайте попробуємо, бо це, ну... Така жесть. Це повністю робочий, повністю оновлений мод. І тупо останній фінальний квест усіх сюжеток просто вирубується. Взагалі без шансів. Ну, sorry за таку серію, ну, я місто показую, тому що, щоб ви виділи. Оце це просто якісь решейдери, то трохи не про то мова. А може і про то. 6.1.1 версії. Reshade Me. Угу. Install new version. Ну, дивіться, варіант. Ну, до речі, якщо ви також стикалися з такою проблемою, то може вам теж буде корисне вирішення такої проблеми. Pro completion some effect check. Ну от, якісь ефекти, щось тут не так. Давайте пробувати. Бо якщо допоможе зараз перехід на 9 Direct, то є, як воно виглядає. Ужасно. <laughs> Ужас. В порівнянні просто ужас. Типу все? Ну давайте пробуємо. Ага. <laughs> Тобто весь цей час прогрузитися мало ця клята менюшка. Серйозно? Титри, типу. Я хуєю. Так, отримав досягнення колабораціоніст. Все? Ох ти ж, чорт забирай. З плюсів.
Ми змогли вирішити питання. З мінусів. На все прийшлося трохи часу витратити. Блін, можна було все в одну серію пхати попередню, до речі. Ну давай, грузись. Як бачите, саме оновлення модів не допомагає. Поки що допомагає тільки перехід Direct 9. Так, у нас Reshade 5.7.0. Угу. Давайте пробувати щось робити. Окей, я попробую це встановити і продовжимо. Так от, коротше, я тут <laughs> того понаробляв, все поламав чортям собачим, ті решейди встановляв. Ця програмка, вона встановляється, і вона тобі питає, типу, яку гру ти хочеш, типу, вибити тебе є в екзешки, яку ти гру хочеш решейднути. Ну і, коротше, так як Гамма має цілу купу різних штук, де можна запустити, я вибрав anomaly на Direct 11, оновлював, все повибирав, воно мені заміняло щось, заміняло, заміняло. Коротше, все поламалось, мені здається, що якщо зараз в мене не вийде, то краще ви цю штуку не <laughs> робіть. Я би то не... Бо я ризикнув, тому що я вже гру пройшов. А так придеться, певно, просто оновляти гру, тому що там фіг на що оновилося. А може все запрацювало. Два варіанти є, що у нас відбудеться. Ні. Reshade 6.1.1. Все, я все прекрасно оновив, все, як я і думав. Окей, тоді ми навіть ще довше продовжимо. Ні, давайте ми завантажимо. Весь повіримо, чи гра запускається. Давайте ми не будемо спішити. Те, що воно офіційно оновилося, це добре. Це цікаво. <laughs> Я не очікував, що спрацює з першого разу, але ну... Все-таки я добре розбираюся в технічній складовій. Тому... Питання лише одне. Це поможе з вилітом, чи це ми просто оновили шейдера і...
Ну дивіться, як мінімум. А я продовжую запис? Так. FPS виросли хіба ні? Дивіться. 80 у мене тут. Воно помогло мені FPS підняти, топ. Ну давай, стрілок. Полковник мертвий, без проблем. Ха-ха, ні, це не помогло, це не помогло. Коротше, ну все одно, як видите, оновлення цих шейдерів допомагає нам мати кращі FPS, так? Як я сказав, робиться все просто. Шукайте в неті, там просто вводите Reshade Me, там буде той сайт, на якому офіційний сайт, на якому можна офіційно скачати безплатно цей Reshade Setup 6.1.1. Ви його запускаєте, і у вас там появиться список типу гри, якої ви хочете провести Reshade. Внизу буде в пошуку, можна буде вибрати browse, типу вибрати якусь іншу гру, якої не буде у списку. У вас в списку не буде Сталкера, то потрібно зайти в папку з вашим модом, а саме де мод на Anomaly знаходиться. Тобто не саме цей Grok інтерфейс чи лаунчери, ні, саме має бути exe файл. Там буде, ви можете знайти anomaly DX, тобто Direct 11 exe. Ви берете той файл, тиснете підтвердити, і вас запитає, типу, які шейдери встановляти. Вибираєте всі галочки і підтверджуєте. А після цього воно буде вас разів з 20 перепитувати, чи замінити файли, чи замінити файли, чи замінити файли. Ви все підтверджуєте. Потім все закінчиться, скаже, що все successful у вас, ви вертаєтесь в гру, і у вас мають бути повністю оновлені шейдери. Я не буду вже окремо записувати, думаю, ви на словах мене зрозуміли. Якщо ні, то перегорніть, верніть назад на секунд 20 і послухайте знову. Там нічого складного, ви самі добре зможете орієнтуватися. Основне — це вибрати правильний файл. Це буде саме exe, саме там будуть різні аномалії, буде anomaly DX9, anomaly DX10 exe, 11 exe. Ви бачите саме той Direct, на якому ви запускаєте гру в менюшці. Може, ви граєте на 10-му, тоді треба 10 вибирати. Ух, я думав, чуваки. А, окей, вони просто. Файно є.
Як на мене, це непогано грі помогло. Так, в мене на easy до 80 FPS піднімається. І це я тільки що підняв Shadow мапу на вищий рівень. Я вам все не розказав, я трошки додав. Тому обов'язково, якщо у вас пише, що вам потрібно ті решейди поміняти, міняйте їх, я вам сказав як, там все просто, я вам говорю. Якщо ні, якщо ви там напишете мені в коментарях, що ви не можете, то я вам ще додатково курс напишу. Отака серія, я не очікую, що вона буде саме такою, вона більше про технічну складову моду, ніж про саму гру, але от є проблема і є її вирішення. Це найголовніше, оце я люблю. Плюс поділився з вами, як це зробити. Надіюсь, вам все сподобалося, якби це не було. Ну ти дігтярю, а? Окей. Жаль, не подивимось іншу кінцівку, типу, бо у мене там 2 години тому остання сохранка, але вже як є. Дякую, що дивилися. Надіюсь, вам все сподобалося. Буду чекати вас на наступних проходженнях чогось по сталкеру. Капітан Назаріо. Кінець зв'язку.